Свині, як люди, вони здатні відчувати усі людські емоції, навіть за характером бути песимістами чи оптимістами. Це встановили британські вчені. Чи впливає настрій, з яким парнокопитна прожила своє життя, на смак сала та м'яса, з'ясовувала Тетяна Боковня.
Свині ну дуже подібні на людей. Вони здатні відчувати майже усі наші емоції і навіть бути песимістами чи оптимістами. Це нещодавно встановили британські вчені, а українські ветеринари нам це підтвердили.
Иди сюда, Мышундра, иди сюда. Иди, давай, тебя снимают по телеку.
Це дворічна свиня Миша і її господар Руслан Палачніков. Вона мама 15 поросят і його улюблениця, бо, каже чоловік, ця парнокопитна дуже норовлива. У Миші часто міняється настрій, усе як у жінок, жартує підприємець.
Ну да, как все женщины, по ней это заметно. Бывают такие дни у нее, когда она в меланхолии пребывает, много отдыхает, медленно ходит.
Настрій своїм свиням, а їх у нього аж 25, чоловік піднімає почухуванням за вушком і їжею.
Израильскими орешками.
Те, що його тварини за характером дуже схожі на людей, Руслан помітив 2 роки тому, коли почав розводити свиней для продажу. Своїх підопічних, каже, сам не їсть, бо шкода, продає. Свині дуже чутливі і емоційні. Висновки британських учених підтверджують і українські зоопсихологи. Вони відчувають радість, рідше – стрес і депресію. Врятувати від суму парнокопитну можна хіба що ласкою та музикою. А ще зоопсихологи радять оточити свиню у депресії зеленим інтер'єром.
Классическая музыка для них очень подойдет. Цвета все те, которые не раздражающие. Конечно, они любят зеленый цвет.
А ще парнокопитні можуть жити разом із господарями. І, кажуть ветеринари, піддаються дресируванню навіть краще за собак.
Они могут быть домашними животными, животные, которые не уступают по сообразительности собакам. Они могут приносить игрушки.
Домашніх улюбленців, які не гавкають чи нявкають, а рохкають, вже давно вподобали голлівудські зірки. Найвідомішим прихильником міні-свинки був актор Джордж Клуні. Майже 18 років із ним прожив кабанчик Макс. Він водив його на всілякі телешоу і навіть на побачення з дівчатами. А 2 роки тому, приміром, завела собі міні-піга на кличку Баба Сью і американська співачка та акторка Майлі Сайрус.
Няш, няш, няш. Няша, няша. Іди до іди маленькому.
Няша – дворічний український міні-піг. До домашніх умов також звикла, каже її господиня Юля Пуховська. І доглядати за нею зовсім не важко.
Вдома до квартири, як і собаку, привчайте до лоточка. І також вони привчаються і до вигулу на вулиці.
Чи впливають свинячі емоції на смак сала та м'яса, продавці одного зі столичних ринків не впевнені.
Не бачила свині песимістів і оптимістів.
Але покупці припускають, сало та м'ясо зі свині, що прожила своє життя з усмішкою, буде кращим. І це можна визначити навіть на око.
Ну, наверное, смачніше. Ну, она ж, если свинья оптимист, она же кушает лучше, правильно? Соответственно, сало должно быть вкуснее. Пессимиста? Вот это, наверное, плохо ел.
Сало никакое.
Це сало від свині песиміста, а це сало від свині оптиміста. Я не знаю, як його розпізнають професіонали. На вигляд для мене воно абсолютно однакове. І таке ж однаково смачне на смак. Певно, через те, що продала мені його дуже усміхнена продавчиня. Тетяна Боковня, Андрій Вєтошкін та Денис Савченко, ТСН 1+1.